Завтра я маю здавати водійський іспит на посвідчення водія у Вікторії. І я думаю, це я маю робити на цій машині. І вона в мене тут трохи тюнінгована, підготовлена до кемпінга, і можна жити. Я думаю, що ці доски потрібно зняти, бо там вікна, і машину можуть не допустити до тесту. Вони там перевіряють все. Щоб робили дворники, фари, там, ручник, все має бути ідеально. І тоді на цій машині можна здавати. Це має бути завтра в чотири години вечора. А сьогодні я маю ще проїхатися з приватним інструктором, який мені покаже маршрут. І так я підготуюсь. Ну, доски ці знімаються, я бачу, легко тут. Вони тут на саморезиках. Значить, я здав в суботу теорію, тести. І повезло, що я швидко записався. Сьогодні понеділок, завтра вівторок. Це через суботу, неділю, понеділок. Через три дні я записався вже на, на драйвер тест. Бо буває, люди чекають місяць або два. Так, це я зняв. Тут ще якась тканина така підкладка є. А ці вікна і не, не затемнені навіть. Не знаю, може я так і буду кататися. А може потім назад поприкручую це все. Я тут поприбирав все в машині, повитирався, зробив міні-хімчистку. Бо ж серйозне, намічається серйозна ситуація.
З цієї сторони тут те саме треба зробити. Ну так, машина отак виглядає. Якщо дивитися звідси. Отаке. Тут є вентиляція. Тут є інвертора два із запасним акумулятором. Ну, коротше, машина підготовлена. Кухня тут є, висувається. Оце ліжко розкладається і виходить двохспальне ліжко. Тут ще був матрас, я його поки витягнув звідси, всі лишні повитягував. Дуйчик тут є, який підключається до інвертора. Залишили мені плиту газу, пару балонів. І так, тепер це виглядає отак. Ці вікна затемнені, а задні... А задні теж вроді затемнені. Ну, коротше, без досок. Стало не так уютно. Але що зробиш? Road test.